У столиці провели форум «Рік реформації. Початок». Його відвідало близько 150 учасників. Раніше подібні заходи відбулися у Черкасах та Одесі.
Ідея полягає у тому, щоб в усіх регіонах, в різних регіонах, і в центральних, і в провінційних, так би мовити, провінційних, знайти і мобілізувати віруючих людей, християн різних християнських конфесій, які мають в серці оцей поклик Божий для суспільного і державного перетворення на основі християнських цінностей, і які готові в цьому брати участь, які хочуть це робити.
Мы много говорим о реформах, мы много говорим о преобразованиях в обществе, но наш форум, он говорит о христианском взгляде на реформы. То есть в основе всего мы имеем евангельские постулаты, евангельские смыслы. Мы верим, что именно Библия обладает полнотой понимания, как должно развиваться общество.
На форумі озвучували заявлену проблематику в 7 напрямках: сім'я, медіакомунікація, політика і влада, економіка і підприємництво, культура і мистецтво, освіта та інновації, громадянський сектор. Спікерами у цих темах були українські спеціалісти, а також гості з Великої Британії, громадська діячка Андреа Вільямс і адвокат Пол Даймонд, які ведуть всесвітньо відомі судові справи із захисту християнських цінностей.
Політика має бути і основуватися на християнських цінностях. І ми маємо у цьому історичні приклади, той самий Європейський Союз, який заснували саме християнські демократи. Ми маємо приклад успішних країн, де християнські демократи приходили до влади. І я намагався розкласти ключові особливості християнської демократії, такі як повага до людини і свобода людини, і що тільки політика, заснована на таких цінностях, може бути успішною.
In Britain, we look to Ukraine for the support.
У Британії ми шукаємо підтримки від України.
The gospel is public.
Євангеліє не є лише індивідуальною правдою окремих людей.
The gospel is not just about private conversion.
Євангеліє не вичерпується особистими увіруваннями людини.
It's not one truth among many.
Воно не є однією з багатьох рівнозначних істин.
It is worth living and dying for.
За нього варто жити і варто померти, якщо буде необхідно.
So I say to the Ukraine, rise and shine, that God's light may come, and that you, the large nation, may be strong under the kingship, under the rule, under the sovereignty
Я звертаюсь до українців: підніміться і світіть, щоб над нами зійшло світло Божої істини, і щоб ця велика, сильна нація досягла величі під управлінням, законом, верховенством Царя Ісуса.
So for the Ukrainians,
Наразі українці знаходяться на роздоріжжі.
it is a difficult position, and I can see that.
Я це розумію. Ви не можете рухатись на схід.
You see, you can't better lives, so you have to go west.
Треба рухатись на захід. Вам потрібний фінансовий достаток, сучасна економіка, ваша молодь хоче кращого життя.
You have to go west very strong, very, very.
Але на захід треба йти сильними. Треба позбутися корупції, яка руйнує вашу економіку.
You have to get rid of your corruption, because your corruption is damaging your economy, and if you haven't got an economy, you're going to be told what to do.
Інакше сторонні сили будуть вам диктувати свою волю.
Учасники форуму «Християнські лідери» приїхали з різних частин України, аби послухати досвід спеціалістів з-за кордону та об'єднати зусилля у реформації українського суспільства.
Ми несемо відповідальність за нашу країну, за наш народ, за все, що тут відбувається або відбуватиметься за 5-10 років. І ми сьогодні маємо закласти оці підвалини і основи майбутнього перетворення І вже, я сподіваюся, не дуже далекого, незабаром, на основі християнських цінностей.
Мы верим, что Господь дает нам шанс. Шанс не повторить ошибок, которые, наверное, к сожалению, церковь в Европе встретилась с ними, где-то, возможно, допустили их, поэтому мы в более выгодном положении, и мы говорим здесь об этом.
Мы работаем как церковь, Одесская народная церковь, работаем очень активно в городе. Есть свой опыт, но всегда поделиться своим опытом и узнать чужой полезно. Так что главная цель – это услышать других, как они работают, может быть, взять какие-то новые идеи, новые знакомства.
Полезные контакты, полезные связи, хорошие знакомства, возможность увидеться с теми людьми, которых давно не видел, только где-то там общаешься по Фейсбуку, по социальным сетям. Так что здесь это очень хорошая площадка.
Нравится общение с людьми, с новыми людьми, с которыми я познакомилась, увидела. Увидела людей, которые думают о том же, о чем я думаю, их беспокоят те же самые вопросы в сфере образования.
Уже через 2 тижні учасники форуму візьмуть участь у триденному саміті, де кожній із семи тем відведено 4 години практичних занять. Вікторія Михальчук, Влад Маковецький, Дмитро Білий, Дмитро Бондарчук. Київ. Вісті Надії.